Звичним стуком трамвайних коліс закінчився небуденний будень. Синю сутін, що вечір приніс, я вдихаю на повні груди. Фіолетовим морем встелив він мою непридуману казку. В якусь мить невпізнанне диво огортається тихо ласку. Зненацька квіти розпустились, запахло дивом дивиною, душа до лету розкрилилась, покрилася земля травою. В калюжах сонця зріють промінці, мов визволене дихання землиці, і парості міняються в лиці, і трави виростають із криниці. Ще трішки мерезво листви прикрасить спохмуріле нині небо, та щоб діждатись теплої весни, узимку насніжитись добре треба. Прислухайся, голуб воркує, а сонечко шибки лоскоче. Чи бачить душа твоя, чує, чи випорхнуть серце не хоче, чи прагне до цього лету звуків весняної скрипки. Воркує на дворі свято, рясніє розмай на шибці.